Вітаю всіх глядачів Апостроф ТВ. Мене звати Павлова Ольга, я експерт сімейної медицини, фтизіатрії та громадського здоров'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про туберкульоз. Туберкульоз – інфекційне захворювання, яким, на жаль, може інфікуватися будь-яка особа. Це не залежить від соціального статусу, від наявності якихось позитивних або негативних звичок в житті людини. І саме тому сьогодні ми трошки поговоримо про розповсюджені симптоми туберкульозу, як на це реагувати, що треба робити у випадку, якщо ви думаєте, що ви можете захворіти.
Туберкульоз виліковний?
Так, однозначно так. Тому що сьогодні у нас є ефективні ліки, вони сучасні, вони ефективні, і сьогодні ми можемо вилікувати майже всіх хворих на туберкульоз. Головне – вчасно звернутися за допомогою.
Який симптом туберкульозу є найхарактернішим?
Найхарактернішим є кашель. І це тривалий кашель, це не просто похикування, як при простуді, а тривалий кашель більше 2 тижнів. І це є привід піти до свого сімейного лікаря, щоб обстежитися. І якщо ми кажемо про діагностику цього захворювання, то зазвичай сімейний лікар оцінює комплексно не лише наявність одного кашля, а й інші якісь додаткові симптоми. Це рясне потовиділення, втрата ваги, втрата апетита, загальна слабкість, інші якісь прояви. Особливо важливим для лікаря є знання про те, що у вас був контакт з хворим на туберкульоз, і якщо такий факт у вашому житті був, то не треба його приховувати, треба обов'язково про це сказати лікарю. Тоді час на встановлення діагнозу значно скоротиться. Але не обов'язково, щоб ви, маючи ці симптоми, захворіли або мали захворювання на туберкульоз. І не треба займатися самолікуванням. Йдіть до лікаря, він вам обов'язково допоможе.
Чи високою є ймовірність інфікуватись туберкульозом у громадському транспорті, кафе чи супермаркеті?
Ні. Тому що для того, щоб інфікуватися туберкульозом, має бути тривалий контакт з хворим на відкриту форму туберкульозу, заразну форму, які не лікуються. Тривалий контакт – це контакт більше 8 годин поспіль. Такий контакт отримати в громадському транспорті або в тих містах, про які ви казали, дуже важко.
Туберкульоз – це хвороба людей за соціальною поведінкою?
Якщо людина не має певного місця мешкання або вживає алкоголь, або тощо, це його соціальні проблеми, і вони не можуть бути пов'язані з тою чи іншою, з тим чи іншим захворюванням. І тим паче туберкульоз не можна пов'язувати лише з цими проблемами. Тому ні, туберкульозом може захворіти кожна людина, тому що це інфекція, яка передається через повітря.
Хто має більший ризик захворіти на туберкульоз?
Є за статистикою певні стани здоров'я або певні ситуації, коли ризик захворіти на туберкульоз більший. Перш за все, це люди, які мають якісь імунодефіцитні стани. І це обов'язково, такий стан є обов'язково для того, щоб проходити регулярні обстеження на туберкульоз. Друге, це є контактні люди, які знаходяться або знаходилися в контакті з хворим на активну форму туберкульозу. Третє, це є люди, які працюють або працювали в шахтах, особливо в шахтах з силікозом, з кремнієм. Да? Це також є великий ризик інфікуватися потім і захворіти на туберкульоз. І останнє – це особи, які знаходяться або знаходилися в пенітенціарних закладах. І не лише ті, хто там відбуває покарання, а також і працівники цих закладів. За рахунок того, що там є скупченість і постійне перебування в невеличкому просторі у всіх країнах світу, це є ризикованими факторами розвитку туберкульозу. Але це найпоширеніші фактори, але не головні або не єдині. Не єдині. Тому що є ще інші моменти, коли також можна інфікуватися або захворіти. Ну, наприклад, якщо ви медик, і то ризик захворіти на туберкульоз або інфікуватися у вас значно вищий, тому що до вас приходять люди, які мають таке захворювання, тому такий ризик зберігається більш поширенішим. Далі імунодефіцитні стани можуть викликатися іншими різними хронічними захворюваннями. Наприклад, це онкологічні захворювання, це цукровий діабет, це захворювання постійні органів дихання. Тому такі люди також періодично проходять обстеження. Інші захворювання за призначенням вашого сімейного лікаря можуть бути визначеними як є такими, що є ризикованими з точки зору розвитку туберкульозу. Але це знає вже ваш сімейний лікар. Тому не треба займатися самолікуванням, треба звернутися до лікаря, він вам завжди і пояснить, і допоможе.
Чи може туберкульоз вражати інші органи, крім легень?
На жаль, так, туберкульозом можуть бути уражені не лише легені, а й інші органи. Тому, якщо у вас є будь-які симптоми нездоров'я, не треба займатися самолікуванням, а треба піти до лікаря.
Коли людина, яка хворіє на туберкульоз, вже не може інфікувати інших?
Умовою в цьому випадку є звернення до лікаря і отримання ліків. Після початку лікування вже за 2 тижні в більшості випадків така людина перестає бути заразною для оточуючих.
Як правильно дізнатися, чи заразилася я, якщо мала контакт з зараженою людиною?
Для того, щоб заразитися туберкульозом, треба більш тривалий контакт, тобто постійний контакт. Зазвичай це контакт більше 8 годин. Це домашні якісь контакти, коли хворіє якась близька вам особа. І тут дуже важливо підтримати її на шляху до одужання, не залишати її сам на сам з прийомом ліків із таким важким захворюванням. Але так, тоді є більший ризик або ймовірність захворіти. А Треба не зволікати, треба обов'язково піти до лікаря і з'ясувати, як ви себе почуваєте спочатку, з самого початку, коли ви узнали, що у вашого знайомого або у вашого родича є туберкульоз. Але не треба зупинятися на цьому, тому що ризик захворіти туберкульозом, він залишається протягом 2 років після такого встановленого факту контакту. Тому треба обов'язково зробити ще повторні обстеження і спочатку від контакту, і далі кожні півроку протягом 2 років спостереження. Це зменшить ваші ризики захворіти на туберкульоз. А якщо ви навіть захворієте, це дозволить виявити це захворювання якомога раніше і зробити все, щоб ви якомога раніше вилікувалися. Ще один момент, який я хочу тут зазначити. Якщо ви звернетеся вчасно до лікаря, він може запропонувати вам пройти профілактичне лікування. І в такому випадку, якщо ви його отримаєте, ви навіть не захворієте. Це була програма «Знай і не бійся», створена за підтримки партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна». В наступних випусках ви отримаєте більше відповідей на ваші запитання.